Тримання під вартою з можливістю внесення застави в мільйон чотириста тисяч гривень. Такий запобіжний захід для керівника обласного департаменту капітального будівництва Олега Чунаєва вимагала прокуратура. Чоловіка разом із заступником голови обласної військової адміністрації Олегом Клименчуковим підозрюють за двома статтями.
Частина п'ята статті сто дев'яносто один, тобто привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах в умовах воєнного стану, та частиною першої статті триста шістдесят шість, тобто службове підроблення. Задокументовано, що під час ремонту лише одного об'єкта зловмисники привласнили один мільйон чотириста тисяч гривень.
Прокурор вважає тримання під вартою Чунаєва обґрунтоване, бо чоловік, перебуваючи на свободі, може переховуватися від слідства, знищувати докази, впливати на свідків тощо.
Працівники, які там працюють і які є свідками у справі, будуть перебувати в службовій залежності від нього. І також в такий спосіб він буде мати безпосередній доступ до письмових доказів.
Адвокат Олега Чунаєва наполягав, суд має відмовити стороні обвинувачення у триманні під вартою або визначити запобіжний захід з цим не пов'язаний.
В матеріалах, які додані до е, клопотання про застосування запобіжного заходу, вони нічим не підтверджуються взагалі.
Крім того, підозрюваний повідомив, має на утриманні хворих дружину та дітей.
Сложилась так ситуація, що у мене дружина, вона інвалід другої групи. І вона, в принципі, і, а діти, у мене інваліди третьої групи, двоє дітей. Да, вони вже, вони інваліди дитинства.
Суд обрав для Олега Чунаєва запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Серед іншого, чоловік має здати паспорт для виїзду за кордон. Чи оскаржуватиме рішення суду, сторона обвинувачення вирішить протягом п'яти днів. Другий підозрюваний Олег Клименчуков наразі чекає на обрання запобіжного. Вручення йому підозри прокоментував так.
Підозра не обґрунтована та не має під собою ніяких доказів. На жаль, в мене не було ще часу вивчити матеріали справи, справи, бо, по-перше, вони дуже об'ємні, по-друге, максимальна сторона обвинувачення максимально пришвидшує даний процес.
Запобіжник для Олега Клименчукова суд має обрати у понеділок, шостого лютого. За даними слідства, посадовці організували схему, за якою вносили в документацію ціни на будматеріали, які нібито у два-три рази перевищували ринкові. Бюджетні кошти, у привласненні яких підозрюють посадовців, мали піти на відбудову знищеної інфраструктури Сумщини. Діана Крахматова, Андрій Крамченков, Суспільне новини Суми.